Всіх вітаю на своєму каналі. У нас понеділок. Йдемо ми з нашою Мією на нашу першу прививку. Глистування ми пройшли добре. Після Мії піде Буся, ну але веду по одному.
Все пройшло в нас добре, Мія почуває себе прекрасно. Ось так вона любить гратися. Я тепер розумію, кому м'які іграшки треба більше тепер. До речі, Бусі ми робили прививку від сказу, яка робиться раз на рік, а ось Мії ми робили першу прививку із серії прививок, які потім кожних три тижні, мені так здається, кожних три тижні треба буде робити, аж поки не зробимо всі від всіх хвороб. Це буде три прививки, і потім, коли Мії буде півроку, ми також зробимо їй від сказу. А ще, коли буде півроку нашій Мії, ми будемо її стерилізувати.
Привіт-привіт! А ми, в основному, я прибігла з центру міста, була на секонд-хенді і була в ситому кабанчику. Купила ось такого хліба, чотири хлібини, будемо готувати гарячі бутерброди. І тут в мене пакетик щастя. А, два шматочка сира. Далі у мене тут фарш. Мама моя просила купити, то їй занесу, бо в мене є. У нас багато ще фаршу лишилось з того разу. А, дві ковбаски «Казковий вечір», чи як вона називається. Загалом а, тут ковбаски будемо в мультипечі запікати. Ось такі, не готові. І взяла е, курячі спинки. Все. Така в мене невеличка закупка. А, і покажу вам секонд-хенд ще.
Немає в нас світла, нема в мене роботи. За комп'ютером покажу вам свої покупочки з секонд-хенда тут на вісімдесят дві гривні. Не дуже багато що купила сьогодні, останній день. Все було по сорок сім гривень за кілограм. Ви таке дивитися любите, а я люблю таке купувати. Вчора перебирала дитячі речі Василькові, Вовчикові, відібрала багато що в наш будинок і зрозуміла, що в нас дуже-дуже мало кофтин теплих. Тоненьких дуже багато, але, ну, знаєте, взимку хочеться щось таке тепліше. Тому взяла декілька кофтин. Дуже дивно було, що в останній день їх вистачало. Вибрала щось із кращого. Тут йде баєчка. Є декілька дрібненьких таких плямочок, але я думаю, їх повиводжу. У мене є мило від Деламарка. Активно користуюся. Ця кофтинка буде, напевно, на Василька. сто двадцять другий розмір.
Далі взяла ось таку для Вовчика. Дуже також вільненька буде. Взагалі дуже багато кофтин, знаєте, таких вузеньких. Тут взагалі йде баєчка. Я вузькі кофтини не брала, бо знаю, що тоненьку більше всього, що підтягнув під низ. А наверх буде ось така тепліша. Далі в мене тут дві кофтинки на замочку. Одна ось така, це Вовчику буде. Колір не передається, ну і світло ввімкнути вам не можу, бо його немає. Непогана кофтинка, пише сто двадцять восьмий розмір, але вона менша. Менша, не знаю, можливо, ще й на Василька буде, але брала для Вови. А Васильку взяла ось таку теплющу, просто теплющу, подивіться, яка вона класна, флісова кофтина в гарному стані. Розмір її більшенький йде. А хоча ні, пише, бачите, сто двадцять два. Так само, але вона така, знаєте, вільного крою буде на нього. Мені сподобалось і дуже-дуже гарний цієї кофтини стан. І останнє, що я взяла, це для себе куртку. Взагалі була в шоці, що вона долежалась до останнього дня. Можливо, саме через е, такий, знаєте, стан, ніби вона е, затерта, ніби, знаєте, <laughs> життя трохи побачила. Але я ж кажу, що я її можу відіпрати. Вона дуже схожа на мою куртку із Сінсею. І, чесно кажучи, я її поміряла, вона класно на мені сіла. Так, в мене куртка також світліша, і мені треба дві куртки. Якщо дійсно так подумати, то треба дві куртки. Одна світла, друга світла. Тут, як бачите, ще й утеплена на баєчці йде. Фірма ось така. Я скажу так, що тридцять чотири гривні за куртку – це взагалі халявна ціна. Я її сьогодні позамочую, позатираю плями, вкину з кисневим відбілювачем. Мені здається, вона буде як нова. Так, покажусь вам трошечки тут. Зараз їду я по підвіконня і їду я заплачу податки. Досить така чимала сума назбиралася, бо треба позавершувати всі повністю справи. А завтра зранку я їду в наш будинок і їду в Рівне по справах. Коротше, роботи, які завжди вистачає. Ось, сьогодні ще треба дозавантажувати машину, щоб максимально завтра все вивезти. Холодно, така, слухайте, погода сира, мряка. Холодно, коротше. Підвіконня наші готові.
Вже як будемо встановлювати, то покажу вам їх. Вони такі великі. Взагалі, дивіться, як зайняло. Добре, що дзеркало заднього виду видно. Ну і в основному отак от у нас. Переться в мене тут прання, і я, слухайте, чим займаюся. Це вже залишки ось цього кисневого мила від Деламарка. Вже в мене тут малесенький-малесенький шматочок лишився. А був ще один такий змилок. Витратила його на куртку із секонд-хенда. Боже, які тут були страшні кармани, просто такі жовтющі. А, звісно, я ще буду прати цю куртку, ну тут деяке сміття <laughs> потрапилось, але в основному тут комір. Дивіться, тут було все таке жовтюще, аж таке коричневе. Дивіться, як класно все працює. Ой, взагалі. І манжетики. А, я ще одного манжета не зачистила, не пам'ятаю, чи цього, чи того. Когось манжета не зачистила. Не пам'ятаю. А, дивіться. От, якщо вам видно, телефон сідає. Ось, бачите, це вже з кисневим цим милом, це без. Ну, коротше, я її поперу, я вам відео показувала, яке воно, звісно, без освітлення, але дуже класно і дуже шикарно виводить плями. Мені ще треба буде одну пляму вивести на моїй тій курточці, тому зараз ще рукавчик натру і буде пратися наступна е, пральна машинка.
Я сьогодні в місті Рівному, слухайте, тут біля Чайки відкрився секонд-хенд. І тут є брік-брак купити. В основному я купила собі лампу. Вона зламалась вдома і, коротше, треба лампа за триста сімнадцять гривень. Я вже в нашому будинку спустилась сюди донизу, сподіваюся, що виїду. Дуже сподіваюся, що виїду. Бо якби я зараз покажу, то ще якось з горем пополам, а отут ковзанка. А ось там у нас бій цегли. Ось мені треба туди добратися, і там вже я точно виїду, аби ось тут не буксувала машина. Ну, будемо бачити, зимова резина, сподіваюсь на неї, бо в мене тут закладено, я вже занесла е, сумка із закрутками, продукти, підвіконня, е, там мій рюкзак, там лоточки, там також продукти, і повен багажник у мене також закладений і подарунками на Святого Миколая. До речі, покажу, поки дітей немає. І всім. Так що вивантажую все і буду виганяти машину і протоплювати в будинку, бо завтра приїдемо, треба, щоб було
Тепліше. Боже, як їх дістати тут? <laughs> Підвіконня ці. Капець, вони такі великі. Перенесла я в будинок, слава Богу, вигнала машину. Зараз вам покажу, що я сюди привезла. Ми плануємо сюди на деякий час переїхати. Так, переїхати, бо в нас буде робитися ремонт і в будинку треба опалювати. Нічого не буде сохнути, якщо ми будемо не тут. А, може буде такий варіант, що ми вже в місто взагалі не повернемося, просто поїдемо, заберемо речі. Є в мене це в планах, бо все ж таки в будинку треба жити. Ну і загалом ми його будували для того, щоб тут бути. Покупочки. Покажу вам продуктові запаси, покупки на деякий час певний. Була сьогодні в торбі в Рівному, купила шістдесят яєць, бо не купила раніше в Костополі. Вони величезні просто яйця. Дивіться, які великі. Ну, класні, шістдесят п'ять гривень було за десяток. В Костополі взяла ось такий торт Наполеон. Буде Святий Миколай, хочу приготувати щось а-ля типу святкового стола. Не знаю, можливо, навіть зготую новорічне меню як зразок, бо в нас і гості будуть на Миколая, тому а, треба. Купила банани, а, купила яблука, а, взяла ось таку шоколадну пасту, взяла чай, ось такий Lloyd Cherry. І взяла трошечки солоденького, було більше, але побачила я візочок для поранених військових і вирішила частину віддати туди. Тому ось так, взяла такі трубочки, кексиків трошки, вафлі, кукурудзяне печиво і якесь таке слоєне. Ось, це в мене в основному торба, окрім торта. Ну і далі в мене тут закупочка з Костополя приїхала. Хлопці ж будуть у нас робити, працювати. Взяла ось таку оселедця. Тут є ще горошок і моркву по-корейськи, я так розумію. Я ніколи раніше не брала такі мікси, а це вирішила зроб... ну, взяти, спробувати. Упаковочка чимала, коштувала сто з копійками гривень. Потім у відео якось розповім, як вона нам. Взяла ось таке солоденькі трубочки. Далі у мене тут трошечки спецій, це чорний мелений перець, дріжджі, ванільний цукор, лимонна кислота, знаєте, почистити від накипу те, що в нас тут є. В основному такого набрала, що тут не вистачало. Сушений чесничок взяла. Далі у мене тут три упаковки спагетті іде, дві упаковки е, Київ Мікс, одні ракушки, одні такі м, спіральки, не спіральки, якось їх там можна назвати. Дві солі.
Масло взяла ось таке молокія. Дві упаковочки рису довгозернистого. В нас рис люблять. Можливо, навіть якісь голубці буду готувати. То піде. Взяла Кока-Колу. Знаєте для чого? Взагалі у мене тут дві коли. Ось такі в пляшечках і в жестяних баночках. На випадок, якщо в дітей підніметься ацетон. Таке буває рідко, але так як в нас немає поблизу магазина, то щоб довго не чекати, взяла Кока-Колу, її зараз буду ховати, поки діти не бачили. Нехай вона стоїть, скільки треба, але буде в запасі. Взяла мило, дві упаковочки. Взагалі невигідно брати по нуль п'ять, але була непогана ціна. Взяла ось таку, до речі, солодку воду. І ось таку. Мені дуже сподобались пляшечки, я їх хочу на дещо використати, тому вода взялася просто через тару. Дві баночки згущеного молока, хочу приготувати тут горішки. Треба форму не забутися вдома. Якщо забудуся, то будуть вафлі. У мене є сковорідка на вафлі, тому будуть вафлі зі згущенкою чи будуть просто млинці. п'ять кілограм цукру. Взяла ось таку велику пляшку миючого для посуду. Взагалі в будинку треба мати запаси. Запаси мила, шампуня, різних таких засобів, прального порошку чим побільше, бо в місто, ну, хоч і їздиш частенько, але все рівно треба. І взяла дві упаковки борошна. Ось така в мене невеличка закупка, але класно, що є машина і це все завезла. Тут у мене в пакеті дитячий одяг, я перебирала Васильковий і Вовчиковий, то набрала одягу, такі, які їм якраз і на вихід, і такі, що бігати в будинку, бо е, ну, ми тут житимемо, <laughs> треба перевозити помаленьку речі. І це буде, знаєте, першим кроком нашого переїзду. Я вже розпалила грубку, сподіваюсь, вона розпалилася з першого разу, бо буває проблема. Так, горить. Зараз ще попідкладаю трошечки і буду запалювати другу, бо хочу протопити, щоб завтра ми приїхали і було тепло. У нас, звісно, розпалювального матеріалу тут багато. Всі посилки, що мені їдуть, всі збираю, коробки, папір, все повністю потім непогано йде все на розпалку. Занесла підвіконня я сюди, боже, вони просто гігантські. Ну, ми замовляли їх по глибині підвіконня, по довжині і робили виступи по п'ять сантиметрів з кожної сторони. Сказав чоловік, так буде красиво виглядати. І я думаю, що так. Ось тому в нашому будинку, ну, туди просто <laughs> зараз не дістанеш, але будуть підвіконня і можна буде ставити вазони, помаленьку перевозити. Це також треба, бо в квартирі вони засохнуть. Забрала лоточки з дому. А, і покажу вам Лампу я купила в секонд-хенді лампу. Вам краще було видно, перейшла сюди на кухню. Дивіться, ось така, мені здається, дуже стильна, класна лампа. Ми її перевірили, там вімкнули. В мене є перехідник сюди. Вмикається, перемикається. Ну, коротше, класна лампа. Тут таке під дерево йде, біла підставочка і біла вона зверху. Заважила мені на триста п'ятнадцять гривень. І якість її просто, просто неймовірна, бо в мене є сінсея лампа, вона розвалилась. Просто вона і раніше розпадалась на запчастини, а зараз просто сам плафон відвалився. Коротше, я давно хотіла на щось таке замінити. Ну і плюс до всього тут відразу з лампочкою, відразу з усім, за таку ціну, таку якісну, таку тяжку, повірте мені, вона тяжка, а ніде не купиш. Хто в Рівному буде на Чайці, зайдіть туди, там є одяг, є взуття і є ось аля типу брікбрака, товари для дому, де можна купити і посуд, і якусь техніку, і дитячі іграшки. Ну, класно вони придумали, посуд був класний, але відмовляю собі вже в такому задоволенні, купую тільки те, що треба. Лампа мені дійсно була треба, тому я її взяла. Я показала вам, взяла цілу пляшку олії і привезла багато-багато закруток, бо постійно щось хлопцям відкриваю, ось там в мене закрутки, і буде ще сумка, і, напевно, привезу ще, візьму якісь асорті, помідори, бо тут тільки кетчуп, здається, і салат з перцем та шампіньйонами. Ну і тут у мене ось цей ящик за триста гривень з дитячими іграшками, повний оцей ящик коштував стільки. Я його сховаю, бо це подарунки на Різдво. А на Миколайчика я купила хлопцям отаку штуку. Старшим дітям будете питати, що? Старшим дітям подарунки – це гроші. Не знайшла я взагалі е, ніякого варіанту, що їм подарувати. Тому, я думаю, старші діти грошам будуть більше раді, ніж якимсь подарункам, які я, може, не вгадаю. Так, меншим дітям взяла ось такі тапочки. Вони дуже полюбляють тут в будинку бігати босяка. А все-таки в нас тут стяжка, потім буде плитка і треба хатні тапочки. Взяла однакові, тридцять тридцять один розмір. Коштували вони по чотириста, здається, з копійками. Ну, такі прикольні мордашки. І взяла, здається, тридцять два тридцять три. Так, розмір тридцять два тридцять три. А, ну, я думаю, що діти будуть менше задоволені. Плюс у мене тут ще дві упаковки туалетного паперу. Ось, запас, запас. До тапочок у мене ще хлопцям буде ось такий пластилін. Взагалі, коли у вас двоє погодок, давати їм пластилін – це ризикована тема. Хоча це швидше всього тісто йде.
Але, ну, знаєте, тапки тапками, а подарунок якийсь має бути від Святого Миколая. І, як завжди, привезла бензин. Взяла дві каністри. Хочу взагалі набрати каністр, казав Роман, що в нього є, то візьму в нього, понабираю собі бензину. Бензин має бути в запасі, бо в день у нас іде десь приблизно шість-сім літрів, не в день, а за два дні шість-сім літрів бензину. Тому такої каністри нам на два з половиною дні. Якщо враховувати, що ми перемо, гріємо бойлер, то, коротше, ось так виходить. Так що пальне треба мати в запасі. Ви мене часто питаєте за наше світло, нічого ще поки не знаю, буду вже жити тут. Ну, ми переїдемо завтра сюди. Будемо жити тут, то я з'їжджу вже в сільську раду, поцікавлюся на рахунок того, чи виділили під трансформатор нам місце. І буду їхати в РЕС, коли вони нам зроблять тут світло. Поки що будемо жити на генераторі. Ось. Я сподіваюся, що завтра, як ми приїдемо, тут буде тепленько. Підтопимо ще, ну і будемо помалесеньку обживатися. Взагалі мені не вистачає місць для зберігання, мені треба шафи, ще будуть шафи. Але щоб їх замовити, треба все ж таки зробити в кімнатах ремонт. Ця стінка лишиться надовго й нудно в нашому будинку, потім, можливо, перенесеться на другий поверх, там будемо використовувати для зберігання, бо вона дійсно вмістка і класна. Ось, а сюди будуть замовлятися потім нові меблі. Спочатку це будуть дві шафи в дві спальні, а далі будемо бачити потрошечки, помаленьку. Якось так. Розпочинається, я казала вже, в когось починаються вологмаси, а в мене починається ремонт. Ремонт, і цей ремонт буде, не знаю, мені здається, за рік ми його точно весь не зробимо, бо будемо заливати все ж таки, коли буде тепло веранду з терасою, тепло треба, щоб затримувалось в будинку, а не виходило через двері, утеплювати другий поверх. І це не ремонт, це така потрібна річ, яка треба, щоб зберігала тепло тут. Допалюються в мене вже грубки, більше підкидати не буду. А, були коментарі на рахунок того, щоб я гріла воду в грубках і ними митися. Щоб ви собі розуміли, тут отвір не має навіть двадцяти сантиметрів. І якщо я куплю навіть кастрюльки, тобто тут десь сімнадцять на сімнадцять, сильно велика кастрюля сюди не поміститься, а гріти, наприклад, по літрі води або по дві літри, та ні, сюди не влізе. Кастрюля на дві літри, десь літра води. Літру, наприклад, тут, літру в іншій грубці, дві літри – це дуже мало для нашої сім'ї помитися. Це хіба що, ну, голову помити <laughs> максимально. А щоб помитися для нас дві літри – це ні про що. І Готувати в грубках я готувала якось у формочці, якби все було нормально, просто не все, знаєте, туди поміщається. Бачите, активненько беру тут дрова, і вони помалесеньку зменшуються. Хоча, я думаю, поки будемо жити тут, то ми ці дрова все ж таки перенесемо на другий поверх. У мене буде така робота, тиждень, дві неділі. Десь так прибрати повністю тут, бо будемо підшивати стелю, ну, вірніше, гіпсо... ну, так, підшивати гіпсокартоном стелю, бо ж ми взяли гіпсокартон на всі, всі стелі. Ось, то якби ці дрова будуть заважати. Їх треба прибрати в будь-якому випадку. Нам в основне було в той момент, як ми їх носили, просто занести в будинок. Е, були запитання, чому ми тримаємо дрова в будинку, бо ми тут стабільно не живемо. Е, знаєте, найлегше вкрасти дрова десь на вулиці, де ніхто не живе і навколо немає сусідів. Коли сусіди є за забором, то, мені здається, тяжче вкрасти. І то зазвичай краде сусід. Ну, є там таке. Тому всі дрова в нас цього року в будинку, на наступний рік уже дрова будуть на дворі. На дворі будемо складати, десь дровітню зробимо, можливо, десь там, щоб далеко ніде не ходити, таку тимчасову. Ну, побачимо. Нічого казати не буду, бо життя покаже. Поки що дрова тут, перенесуться на другий поверх, там ще попередня машина є. Ця машина, коротше, дров нам має вистачити на цілу зиму, це сто відсотків, навіть враховуючи те, що ми будемо тут стабільно. На цьому буду, певно, закінчувати своє відео. Догорять грубки, закриваю шибри, їду додому. Вдома ще купа-купа просто роботи.